З Різдвом Христовим, Церква Божа. Хочу поділитися і поздоровленням, тому що Різдво, воно, ми радуємося йому цілий рік, але ці дні зимові, коли отак зацвітає отака квітка, називається рождественник, так? І все, що потрібне нам для життя, Господь дає кожен день, тому ми кожен день можемо радуватися Йому, прославляти Його за всю любов Його, за все, що Він для нас зробив. Хочу поділитися роздумами і сном. Все ждала гарного снігу, але снігу нема. Тому буду ділитися без снігу, просто отак на різдвяні квіти дивлячись. Приснилось мені, коли я молилася за одну сестру, і приснилось мені, дав Бог сон, що я їду з нею в її машині, так як, звичайно, воно відбувалося і наяву, але їду зимою. Їду таку сніжну-сніжну зиму. І така вузесенька дорога, і такий величезний бруствер із снігу насипаний. І от коли ми їдемо з нею разом, я сижу рядом поряд з водієм, вона за рулем. І от коли ми їдемо з нею, то по лівій стороні цієї вузенької дороги, а дорога від сіл до автостанції чомусь, ну, я розумію чому, що ми тут пілігрими і странники, кожен раз нам Господь про це нагадує. Але ми їдемо в сторону цієї автостанції. Звичайно, там дорога широка, асфальтована, але вві сні я бачу її вузеньку, засніжену. Якщо сніг — це очищення, біле очищення. Але по лівій стороні цієї вузенької дороги стоїть забутий червоний соборожець. Ну, Запорожець це ще з радянських часів. І от, щоб цей запорожець, він стоїть без признаків життя, стоїть як помеха на дорогі. І щоб цей запорожець Проминуть, сестра, не збавляючи хід, на повній швидкості, вона обминає його, заїжджаючи на брустери снігу. Але брустер із снігу дуже, дуже великий, високий і дуже крутий. Це, виходить, не дорога, а якийсь рівчак такий із сніговий. І виходить, що вона ставить на ліве колесо свою машину, і машина стає так перпендикулярно фактично, що ось-ось вона має вже й перекинутися. І на повній швидкості я виходжу з машини і стаю таким огромнішим великаном від сил до, може, хто дивився мультики Мулан. Перший Мулан, де, ну і другий, хто з дітьми дивився, то відсил Бог до того. От я стаю як отой їхній воїн, де він стає такий він взагалі сам по собі великий такий, огромний, і він всіх, всіх примиряє, він всіх любить, він всіх благословляє, він молиться за всіх. І от я стаю таким воїном, і цю машину, інерцію цю я погашаю, і коли її починає розвертати, і вона, ну як, повертається на 180 градусів, тобто не туди, куди ми їхали, а повертається на 180 градусів. Я її усилієм, просто усилієм повертаю назад. Вона стає на колеса і стає туди, куди потрібно було їхати, прямо до автостанції. Я не даю її, ну, как би, статися цьому ДТП. І от коли я розумію, що це сон на мою молитву, коли я так думала, що я не відповідаю за ні за кого, я собі, у мене є відповідальність про інших людей, про братів, сестер. І от чому, коли за цих людей я вже не відповідаю, то Господь мені дає такий облічительний сон. Чому я стала такою великою і такою люблячою, і такою, що могла підняти цю машину разом з водієм і поставити на правильний шлях? Тому що я молилася і була з Богом. Дух Святий дає нам силу, коли ми молимося за братів і сестер, коли ми не відділяємо себе від єдності церкви, коли ми стаємо під Духа Святого, під Його крепку руку, під Його водительство. І ми маємо, навіть якщо не маємо спілкування з якимись людьми, Десь хтось відійшов, але коли ми являємо Вселенську церкву Духом Святим споріднені, то ми незалежно, де б ми не знаходилися, де б ми не хоч на другому краї землі, ми можемо молитись один за одного і благословляти один одного. І Дух Святий показує, як змінюється життєвий шлях, як може Він через наші ходатайственні молитви змінювати життя, змінювати сознання, бо це не ми змінюємо, а Дух через нас. Бо ми церква свята Божа, ми повинні один за одного молитися, хто б як би не заблукав, хто б як би не заблудився, де б хто не знаходився, чи на війні, чи десь в тилу, чи десь за кордоном. Ми повинні молитися, бо ми є церква Христова. Я розумію, що це Господь мені відповідає на мою таку молитву, що ну от що я можу зробити, що я можу молитися, людина робить свій вибір, людина робить якісь свої, в якомусь сознанні знаходиться, те, що людина вибирає, не є правдою Божою. Але коли ми молимося один за одного, ми всі Божі, ми стаємо в мирі, в проломі, в силі Божій, Духом Святим, можемо гори переставляти, можемо здійснити волю Божу, на що Він церкву і созідає на цій землі, на що Він їй сказав, що моліться один за одного, благословляйте один одного, любіть один одного, являйте Христа через своє життя, через свої мислі, через своє серце. Бо Він нам дає серце велике, серце, яке може обняти усіх, яке може любити усіх. Це Він, тільки Він, коли Він хоче діяти через нас. Оце Він такий. Ми стаємо тими великанами. Слава тобі, Господи, за Твою любов, за Твоє Різдво, що Ти явив нам Сина Свого, і Ти здійснив волю Отця, Син Ісус Христос. І Духом Святим ми тепер можемо здійснювати волю нашого Творця, волю Отця, Сина і Духа Святого, бо Він Бог триєдин, бо Він сильний в своїй силі. Коли ми в Його перемозі, то ми перемагаємо всі страхи, всі якісь свої обставини, все, що в нас відбувається в житті з нашими, ну, рідними, знайомими, З тим, хто десь заблукав, ми можемо ставати оцими великанами. Я благословляю Церкву Божу на те, щоб вона вдохновлялася цими відкриттями від Бога, щоб вона могла приймати і відчувати, що Господь благословляє нас усіх. Ми всі діти Божі. І якщо десь у когось щось не так, як у іншого, то ми всі унікальні, ми всі повинні бути унікальними, бо Господь не повторюється. Все, кожна квіточка ним создана, і хоч з виду вона здається схожою на ту, що от інша, но ця квіточка не повторюється. І хто зацвів навіть пізніше, то от як в мультику «Мулан», дуже велике мудрість теж дається. Коли ми з нашим сознанієм можемо транслювати нашим дітям, навіть оці голівудські мультики, ці діснеївські мультики, то Господь і те іскаження, яке може доноситься, то Він перероблює на добро, на благословіння, на те, щоб діти наші виховувалися з Божою мудрістю, з Божими благословіннями. І хай Господь благословляє нас, щоб ми бачили в кожному цінність, в кожній душі, бо за кожну душу Господь положив своє життя і дав, очистив нам очищення кров'ю своєю, дав нам це спасіння по милості, по благодаті Його. Ми не можемо це заслужити, ми не можемо це, ми можемо тільки дякувати, тільки благословляти, і це буде виконуватися воля Божа на людське життя, на людські долі. Бо все це повинно змінюватися. Церква повинна бути такою, як її жених, бо вона його невеста. І коли вона така, як він, то тоді вона достойна його. А коли вона знаходить причину, що щось не так і хтось не так, то це не є правда. Це є путь, через який вона повинна пройти. І якщо потрібно транслювати, то треба транслювати, щоб не заблуждалися, щоб не успокаювалися, молились, бодрствували, шукали лиця Господнього, шукали як оту єдину любов в своєму житті, шукали завжди його лиця, молилися, стояли в проломі за тих, хто десь споткнувся, десь заблукав. Господи, дякую Тобі за милість Твою, за любов, за благословіння Твоє, за Твій сон, який Ти мені дав.
Підкріпляючий. Дякую тобі, Господи. Хай на все буде воля Твоя свята, совершенна, не чия, не моя, не чия, тільки Твоя совершенна воля здійсняється на моє життя, на життя моїх рідних, на життя церкви Твоєї, Господь, бо ми і є Твоя церква, ми народ ізбраний. Слава Тобі. Амінь.